Привіт! Генератори – це доволі корисна річ. Але, звісно ж, не для всіх, бо будь-де його не поставиш. За часів до повномасштабного вторгнення їх задача була давати струм там, де його немає. І неважливо, чи то для якихось робочих, чи то для рекреаційних цілей. Зараз, на превеликий жаль, потреба в генераторах збільшилась. І є генератори, а є генератори. І в цьому відео я цю різницю і спробую пояснити. Я Артем, ви на каналі TRINITI-SB. Поїхали! Генератори бувають двох типів – жовті та помаранчеві. Інколи вони можуть бути чорні, а інколи навіть червоні, але це зовсім не часто. А якщо серйозно, то бувають вони інверторні та неінверторні. В чому ж різниця і чому інверторні коштують дорожче? Тому що у них є купа переваг. По-перше, інверторні генератори менше, тобто компактніше. Тобто, якщо у вас генератор не стоїть постійно під якимось навісом або в гаражі, вам його так чи інакше треба буде тягати. І якщо він інверторний, то, звісно ж, це буде простіше. І неважливо, чи є у нього колеса, чи немає. Коли ви запускаєте звичайний генератор, то він буквально молотить на всі гроші. А це в аспекті економії не дуже. Коли ви запускаєте інверторний, то він видає стільки потужності, скільки вам потрібно, скільки ви з нього забираєте, звісно ж, в межах своїх можливостей. А це позитивно впливає і на строк його служби, і на витрати пального. Не кожен котел опалення можна заживити від будь-якого генератора. Інверторні перетворюють струм двічі – зі змінного в постійний і з постійного у змінний. В результаті на виході ви отримуєте чисту синусоїду. Отже, можете живити від таких генераторів не тільки котли, а й якесь надточне медичне обладнання та навіть старлінки. Інверторний генератор не настільки гучний. Не зрозумійте мене неправильно, він все ще гучний, але не настільки. І це просто приємний бонус до більш суттєвих переваг. Не менш приємний бонус – це запуск не стандартним смиканням, отим дин-дин, а з кнопки або навіть з пульта, щоб із запуском генератора могла впоратись навіть дитина за необхідністю. Ось вам два приклади дуже різних, але де-факто однакових генератора. Цей генератор можна буквально спокійно носити однією рукою. Не те, щоб це була жіноча сумочка-клатч, але можна. Важить він 19,5 кг, а видає 1,8 кВт. Розетка одна, але є і USB-вихід для зарядки гаджетів. Ще є порт для зарядки якихось зовнішніх акумів за допомогою комплектних дротів з крокодилами. До речі, про комплект є воронка та набір необхідних ключів. В цю дрібноту влазить до 4 літрів палива. Є показник рівня. Є набір необхідних індикаторів та табло з вольтажем, робочою частотою та кількістю відпрацьованих годин.
Приємний бонус – цей генератор підтримує паралельне підключення, для цього є відповідні порти. Можна і потрібно під'єднати землю. А ось другий. Цей Крафт більший, але при цьому потужніший та відповідно з більшими можливостями. Пам'ятаєте, я щось казав про зручність, колеса, щось таке? Це де-факто валіза з телескопічною ручкою та колесами, яка все ще важить менше, ніж валіза, яку ваша жінка збирає у відпустку. 29 кг. А видає він вже 3 кВт. Має вже дві розетки, має вже два USB-порти, має таке саме табло, має збільшений бак на 5,5 літрів палива. І тут вже є пульт, щоб ви навіть не виходили на вулицю, а спокійно клацнули кнопочку та отримали струм. В лінійці є моделі аж по 7,5 кВт включно, також 2,4, 3,5 та 4. Отже, потрібний саме під ваші потреби генератор ви знайдете. Всі вони мають декілька рівнів захисту, наприклад, від перевантаження та низького рівня мастила. І якщо генератор вам потрібен, то єдине питання – це скільки ви готові на нього витратити. І якщо ваш бюджет це дозволяє, то краще брати інверторний. Завжди краще брати інверторний. На цьому все. Дякую вам за перегляди. Не забувайте підписуватись на канал. А якщо у вас залишились якісь питання, то ставте їх в коментах, і ми обов'язково на них відповімо. Побачимось!